Друзі, привіт! В Україні кожну другу суботу вересня відзначається свято українського борщу. Я вас вітаю з цим святом з жовтого літачка. І сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Чудодійний борщ». Серед ночі, в заметіль, стука хтось до хати. Гей, хазяйко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв, ні крихти, проморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся. Мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. Дякую, друзі, що прослухали цю гумореску. Підпишіться і поширюйте це відео. Української має бути більше.